Друзі, мир вам 26, 10.2025 року. Буду зараз з Божою допомогою їхати, молитися в Кельський собор. Сьогодні неділя. Думаю, на тишечки буквально запишу відео. Молюсь за рідну Україну. Я хворію цю, цей тиждень, але про це не говорю публічно. У мене болить голова, і я на межі того, що буду приймати знеболювальний препарат, тому що дуже нервую за Україну, дуже нервую за Україну, і моя душа, моє серце з Україною, розумієте? Я незримо плачу з українським народом. І... Я молюсь за перемогу рідної України. Я осмислюю, розумієте, я осм... осмислюю ті речі, які відбулися в 2022, 2023, 2024 роках, коли я жив в Україні. Коли багаті люди з України... Під час війни мене просто-напросто знищували. Ну просто знищували. Мене знищили як науковця, мене знищили як мислителя. Я не можу написати наукову статтю на захист України мені не дали захистити дві кандидатські дисертації, тому що бідняк ніщий. Розумієте, що тільки відбувалося, я не розказую публічно і не хочу розповідати публічно в ц... той час? Хто Ністеренка, сумасшедший, божевільний, да, тобто? Що там такі речі вироблялися? Бідняки з Бобровиці, це що, син депутата? Це Києвлянин з квартирою в Києві, що треба дессертацію давати, захищати? статтю буде писати научну, да нам плювати там в Києві і в Нежині на його научні статті. Це мусор, Нестеренко. Це не ні з дна, Нестеренко. Ха-ха-ха, і -ха -ха. -ха. І хі що тільки було, це моє прізвище морське. І от, дорогі друзі, я після психлікарні у 2000 у 22-му році, бо для мене, як людина, що за типом, роздом це було питання життя і смерті. Розпочалася жахлива війна, і саме українське суспільство дуже агресивно ставилося. Відбувався ряд тоді, де до мене проявляли агресію, дуже таку серйозну агресію, без перебільшення своєрідні співвітчизники, знаючи, що я є, що в мене немає дітей. І мені дехто говорив. А чому ти не воюєш, не борешся? Чому наших дітей не захищаєш? А я кажу, у мене немає дітей, то і що? Скільки тобі років? Я кажу, а де ж одностативі шлюби, де сурогатні матері? Ти що, багата людина, що так говориш? І ти багачів захищай. І ви знаєте, друга б людина, я не знаю, що б я ну, на моєму місці робила. А я бачу, йде війна, українське суспільство неадекватне, агресивне. У мене не... Я ну, не мав вибору. Я пішов лягати у психлікарню, щоб підтверджувати, що за типовороза, за яким я живу, 12 років все своє життя. І я куди не йшов майже і кругом бачив вдома звірілість, просто осатанілість. Іншого слова немає. Навіть ЛГБТ організації. Друзі, розумієте, перед приїздом в Німеччину мені зателефонували, зателефонувала російська ЛГБТ-організація із Німеччини. Квартира, і вони підсказали мені інформацію важливу. І у Берліні мене розмістили на майже місяць безкоштовно жити. Бо треба було вирішувати проблеми, ті, які виникли у мене, тому що я був раз вже в Німеччині, я потім поїхав, і в мене не було грошей за свої кошти повернутися в Ниндбаг. І ЛГБТ-росіяни написали листа. Дякую, Мішенька писала, допомагала це трансактивістка також. Я її небінарна персона, щоб мене поселили в Кельні. А українські ЛГБТ-організації нічого не робили, щоб мені допомогти. Нічого, абсолютно. Російській агресії немає виправдання. Я бідняк, я ніщий, я не можу написати наукову статтю на захист України, бо українські журнали не хочуть від мене брати статтю, в мене нема наукового ступеня. Я провчувся 5 років у двох аспірантурах. І ну, жив навчанням з філософії і психології. У 2024 році я закінчив аспірантуру із психології, але ж мені не дали захистити дисертацію з психології, навіть не було перед захисту. Але Росія агресор. Навіть, будучи бідняком, моя душа. Завмирає від болю, коли я бачу у новинах новини про вбиті сім'ї, вбиті люди. Е, я Душа розривається за Київ І навіть коли мене в Україні і зрадили ті, хто владу мали, зрадили просто, не допомогли, не підтримали. Ясикий Зеленського підтримував публічно. Наробили стільки зла на пустому місці. Я так хворів, я помирав, погибав. мене так порушилося здоров'я дійсно, розумієте, кому розказати навіть, коли я не можу, я хворію, хворію, хворію. І я приховую ці речі. І я так швидко почав старіти, і мене доводили до смерті, до реанімації вдома в Україні, оточуючи суспільство, яке дійсно багаті люди озвіріли і осатаніли в нас в Україні. От. Я кажу, у вас є совість. Ну, Декому говорив такі вже. мене Май... кажуть, що ж ви робите? Чому ви закрили кордони для геїв? Ви поважаєте геїв дуже сильно? Але ніякої відповіді навіть не було. Я, як людина, що з типовим розглядом у психолікарні, прийшов в комісію, дякую кланююсь сніжки київським психіатрам. І я хотів бути в Україні, а я не потрібен там. Розумієте, не потрібен абсолютно буд мені не давало ні науковою діяльністю займатися, ні приймати участь в інформаційній боротьбі. Ну нікуди. Мені кругом закрили були дорогу. І я молився до Бога, і потім. У восени 2024 року я поїхав у Німеччину. В Німеччині краще я живу, чим Україні, звичайно. Але душа за Україну розривається. За маму хвилююся У нас бідненькі півбудиночка. Ми в такій бідноці, ніщо живемо там в Україні, моя родина. І Я все рівно за Україну, болить душа, розумієте. Я буду і буду за рідну Україну, бо не дивлячись на те, що я бідняк, Україна моя батьківщина і люблю Україну. Ваш Любомир Богоявленський.